Ну і щойно президент України Володимир Зеленський провів розмову із президентом Франції Еммануелем Макроном, про що написав у своєму офіційному телеграм-каналі. Подякував за підтримку, обмінялися думками щодо дипломатичної ситуації. Україна, Франція, всі партнери готові працювати максимально продуктивно заради реального миру, пише президент України Володимир Зеленський. Дійсно важливо, щоб росіянам не вдалося обманути нікого ще раз. Нам усім потрібні справжнє закінчення війни та надійні основи безпеки для України та інших європейських націй, написав президент України. Росія не заслуговує винагороди за розв'язання цієї війни. Про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Він наголосив, що попри постійну підтримку США та готовність України до справедливого миру, Росія і далі атакує мирних жителів, не дотримується домовленостей і не показує реального бажання завершити війну.
Українці заслуговують на справедливий мир, заснований на міжнародному праві та повазі до нашої територіальної цілісності та кордонів, визначених нашою Конституцією. Нам потрібен тривалий мир, який не буде зруйнований наступним кроком Москви. Україна готова співпрацювати зі Сполученими Штатами та всіма нашими міжнародними партнерами, щоб разом досягти справедливого і тривалого миру.
Зараз з нами на прямому зв'язку Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Пане Дмитре, вітаю.
Вітаю.
Міністр закордонних справ, він дійсно говорить, що Росія не показує реального бажання завершити війну. Президент України говорить, що Росія намагається обміняти українські території на українські території, але Сполучені Штати Америки бачать бажання Путіна завершити цю війну. Як ви думаєте, Сполучені Штати Америки і разом з Дональдом Трампом, президентом цієї країни, вони дійсно бачать це бажання? І звідки це бажання могло з'явитися, окрім каналу Віткофа, який нещодавно спілкувався із Путіним?
Гадаю, що є, знаєте, коли є своє бажання, і за нього тоді вже видається і бажання інших. Да? Мовляв, воно теж так. Тобто зрозуміло, що Дональд Трамп хоче, щоб припинилася війна. Зрозуміло, що американська дипломатія цього хоче, але тут виникають інші питання, що досі ось це бажання, воно є настільки потужним, що досі не прийшло остаточного розуміння мотивації Російської Федерації. Бо Дональд Трамп, він щиро переконаний, що Росія теж хотіла би нормальних відносин, вигідних відносин в якійсь торгівлі, да, укладати угоди, торгувати. І хоча насправді, ну, здається, от ми за останніх пару місяців бачили ці, як Трамп змінював позицію, він говорив про те, що росіяни обманюють, про те, що з Путіним можна говорити, а потім він завдає удари і гинуть люди. Президент Зеленський не один раз говорив про те, що Росія обманює Трампа. Тут зараз після візиту Віткоффа президент Зеленський теж сказав про те, що так, тут є така інформація, що Росія більше захотіла миру, але головне, щоб нікого не обманула. Зараз, в принципі, у зв'язку з цією можливою зустріччю Трампа з Путіним це стає ще більш очевидним. Тож це бажання, воно, точніше, така оцінка, що Росія, мовляв, хоче миру, хоча ніяких таких свідчень цьому немає, бо Росія абсолютно залишає ту ж саму політику, яка була, і ці самі вимоги, які вони висловлювали. Ось через це і з'являється надія на те, що у Трампа, у американської дипломатії, що, можливо, щось можна змінити. І от Державний департамент, мабуть, вважає, що можна щось зробити, вже головне, аби процес пішов, що, мовляв, дії важливі. Хоча насправді ці дії, вони не призводять до миру точно і, скоріше, дозволяють росіянам обманювати те, про що говорив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга і проговорив президент Зеленський.
Пане Дмитре, а ви можете погодитися із тезою, що Трамп в плані політики діє доволі нестандартно? Ну, не так, як, скажімо, це відбувалося в ХХ столітті.
Ну, в принципі, якраз щодо ХХ століття, в принципі, певні ілюзії, такі, мабуть, не ілюзії, да, там, алюзії, да, в даному случаї, можуть бути. Бо це для першої половини ХХ століття були притаманні там домовленості, коли країни там ділили між собою сфери впливу, да, ну, можна про це згадувати. Кінець ХХ століття, так, він змінився, бо є міжнародне право, за яким треба, щоб все відбувалося. І тут так, тут певні зміни ми, в принципі, бачимо, але наскільки це нестандартне, ну, в принципі, політика Дональда Трампа під час першої його каденції теж була подібна, тобто він намагався говорити з диктаторами і, в принципі, це ні до чого не призвело тоді. Тож Тут, в принципі, достатньо все передбачувано, як на мене.
Угу. Тобто від зустрічі на Алясці ви нічого не очікуєте проривного?
Ну, проривного, ну, тут складно чогось очікувати. Чому? Тому що насправді не буває так, щоб, ну, по-перше, без України і без Європи вирішувати, ну, по-перше, головне, безпеку України і майбутнє України. І значною мірою це питання і європейської безпеки. І просто ми зараз підходимо до ситуації, яка була приблизно у березні, да? Тобто воно дуже, дуже, дуже подібно в цьому плані.
Угу.
Це саме це головна складова, чому не варто чогось очікувати. І другий момент, що, ну, неможливо вирішити, завершити війну без конкретних або просто припинити вогонь без конкретних питань. Як це гарантувати, хто буде це фіксувати і які гарантії того, що не почнеться війна знову. А про це однозначно, ну, ніяк не йдеться.
Від особистої зустрічі, скажімо, якщо, ну, це абсолютний фундамент, що не може вестися розмова про Україну без України, але, на вашу думку, Трамп все ж таки зможе для себе після цієї зустрічі віч-навіч зрозуміти, що Путін постійно бреше, і все ж таки почати діяти так, як цього чекає і весь світ? Це зараз ми про Трампа. Якщо можна, в хвилинку вкладіться.
Гадаю, що в принципі, це можливо, але, знаєте, ми вже бачили от зустрічі із Путіним, і з Кім Чен Ыном, наприклад, да, минулої каденції. Але зараз просто ситуація змінилася, і я думаю, що це буде не одразу, а згодом, коли те, про що вони говорили, в тому числі і про там співпрацю в Арктиці, ну, і тут і місце так обрано, воно не буде розвиватися так, як Путін цього обіцяв.
Що ж, дуже дякую вам за розмову. Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, був з нами на прямому зв'язку. Ми рухаємося далі.